Так, друзі, привіт! Будемо продовжувати розбирати книги, буду показувати, які цього разу попалися. Ось такі ось казки народу, народів Паміра. Це книга, здається, серійна. Я колись в інтернеті бачив щось подібне. Так, казки і міфи народів Сходу. Восток — це ж схід. Ну, мабуть, а може помиляюсь, вибачте. Так, видавництво «Наука». Ось так. Дивимось такі отут характерні узори. Я ж кажу, це книга серійна. Їх виходило декілька так точно. От не пам'ятаю, мабуть, і навіть у супер обкладинці вони були. Далі дивимось. Кір Буличов. сто років тому вперед. Ось таке ось видання. Не пам'ятаю, у мене, здається, такого нема. Фантастична повість. Веселка, дев'яносто перший рік. Така от фантастика дитяча. З малюнками. Стан також непоганий. От. Далі, дивіться, яка книга. Як вона випала з мішка, я якось і не повірив, що це філософське насліддя. Була така серія. Вона там чи сто тридцять томів, щось таке. В радянський час випускалась вона там з тисяча дев'ятсот шістдесятих і до дев'яностих років. Це том дев'яносто сім. Мені за весь час одна така попадалася, вона така розповсюджена, там якийсь філософ описував інших філософів. Ось не пам'ятаю, як вона називається. От, ось тут трошки сторінка загнута. Ну, це ми так зробимо. Ось така ось серія. Цікаво її тиражі. І коштує вона, друзі, тираж п'ятдесят три тисячі екземплярів. І коштує вона, до речі, ця серія не, не дешево. Скільки я от попадав, там книги. О, якась закладка від чогось. Ось так. Хтось вивчав. Це перший том з двотомника. Ось так ось. Дідро. Так, далі дивіться, як цікаво оформлена книга. Ось таке тисніння. Цікаво, що це таке.
Так, Герагін е, Севунц, Тегеран. Що цікаво, бачите, є бібліотечний штамп, але він, його стерли прямо. Цікаво, навіщо. Книга перша, Іранська ніч. п'ятдесят третій рік. Частина перша. Цікава книга, без ілюстрацій. Тираж цікаво дізнатись, не дізнаюсь, тому що не бачу, щоб інформація була якась. Можливо, відсутня остання сторінка. Ну, ось така. Здається, ще я одну таку бачив, можливо, навіть комплект. Так, е, далі йде Носов, Фантазери. Ось таке видання, мені, здається, попадалось, але це Ташкент, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Мені попадалось в другому виданні. Також потрібно листочки вирівняти. От не люблю я, коли книга в такому вигляді. Ну, це ми вирівняємо. Ось такі ілюстрації. Будь ласка, цікаво. Вам якісь книги, якщо, друзі, потрібні, якщо я їх забрав, звертайтеся. Будь ласка, номер в описі до каналу є. Достоєвський, записки із мертвого дома. В минулому році, от буквально я знайомився з цими записками. Це про е, каторгу, як він там відбував покарання. Царська каторга, друзі. Мені особисто сподобалось. Ой, її, мабуть, ніхто й не відкривав цю книгу. Бачите, склеєні сторінки навіть. Я її вперше, мабуть, відкриваю. Ось так. Ось така ось книга. Сільська бібліотека Нечернозем'я, бачите? Така ось серія, ось логотип. Далі. Поляков, сто днів до приказу і другі повісті. Друзі, я книги показую ще раз, а то багато хто звертається, що ось ви там російськомовні книги, все спалити, все викинути. Ну, паліть, викидайте, я ж, будь ласка, нікому ніхто нічого не забороняє. Ось я показую своє відношення до книги. Мені книгу будь-яку жалко, незважаючи там ні на мову, ні на е, віросповідання і так далі, і так далі, і на інші фактори. Дивіться, як цікаво. Це популярна бібліотека. От, ви свою думку висловлюєте, я, в мене вона інша. От, у всіх однакові вони не можуть бути, друзі.
Ось так. Хто хоче палити, будь ласка, паліть, заливати, заливайте. Наскільки це доцільно, ну, час покаже. От. Вже приклади в історії були такого відношення до книг. Ну, я їх розказувати не буду, бо всі їх знають. Ось так. Ось такі ось, така ось книга Набокова. Це популярна бібліотека. Далі дивіться, яка книга цікава. По нехоженій землі. Ушаков. Так, немає тут першої сторіночки вирвана. Це щось е, про експедицію, мабуть, про подорожі. Так, тут присутні фотографії. Ось упряжка собача. Така ось книга. Дуже навіть цікава. Хто цікавиться географією, тому, я думаю, тридцять тисяч екземплярів. п'ятдесят, п'ятдесяті роки, п'ятдесят перший, здається. Ось так. Поїхали далі. Так, Івушка неплакуча. Також багато раз різні видання мені попадались. Зазвичай вона складається з двох книг, а тут уже вони в одній. І це також серійна книга, це бібліотека юношества була така також. Ось логотип. Так, сроку давності не підлягає. Це щось про концтабір, мабуть, якщо вже отакі. Так, терор. Так, зрозуміло. Так, це про концлагеря німецькі. Ось так. Так. Країна Пентагон. Це щось документальне чи воєнний здат. А, це роман. Це роман. Так, далі беремо. Ось тут у мене е, Каверін, е, п'ятий том. Е, також видання таке років шістдесятих, мабуть. Дивимось. шістдесят п'ятий, так. шістдесят п'ятий рік. І це було, була збірка в шести е, томах. Ось один том попався з цієї збірки. Мені даний автор також я дещо читав. Він мені подобається особисто, на мою суб'єктивну думку, друзі. Так. Далі. Олександр Рекемчук.
Не знаю, хто це такий. Ось така ось книга. Зачитана. Ага, і ось же ж, це ж педагога дошкільного або вихователя, або завідуючи дитсадком, скоріше за всього. Ось така ось, ось книга «Методика з, з природою». Що цікаво, що це учпедгіз, це шістдесят першого року. Навіть така книга е, педагогічна видана да, для педагогічних е, на той час училищ. Ну, так цікаво видана, бачите, з такими ось малюнками. Стиль такий характерний для е, п'ятдесятих, шістдесятих років. І сорок п'ять тисяч екземплярів даної книги. Ось так. Так, якась широкоформатна велика книга. Це Бакланов, військові повісті. Ось так розпадається. вісімдесят перший рік. Що сюди входить? Ось Бакланов. Ну, військова проза, друзі. Так. Так. Зараз буду ламати знову язик. Вибачайте. Чабуа Аміреджебі. Дата Туташхіа. Господи. Ось так. З грузинської пере... переклад. вісімдесят восьмий Тбілісі, вісімдесят восьмий рік. Ось людина, мабуть, або навчалась, або якийсь час е, жила десь в Грузії, е, тому так багато таких е, з тих регіонів і книг, е, я вважаю. Ну, це так, е, моє припущення, я не стверджую. Можливо так, можливо, е, не так. Це я припускаю. Так, далі дивіться. Таурін, Ангара. Роман, п'ятдесят восьмий рік. Є книги як п'ятдесятих років, бачите, сімдесятих, шістдесятих, різнопланові, вісімдесятих, дитяча література. Ось такі ось романи. О, дивіться, навіть Рей Бредбері, перший том. Здається, це трьохтомник, якщо я не помиляюсь, такий виходив. Ну, тут «Марсіанські хроніки» і чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту. В скількох ти томах?
Ага, в трьох томах, так, не помиляюсь. Ось такий перший том, чорненький. Так, далі дивимось. Далі ось дитячі книжки. Так, Олександрова. Так, друзі зимні, друзі літні. Ось така цікава. Одеса, варіант. Серія в кругу сім'ї. Ось так. Наша матрьошка якась, матрьошенька. Ну, ілюстрації цікаві, як картини такі. Цікава книжка. Так, дитяча. Все для всіх. Вірші польських поетів. Оце да. Дитяча література. Цікаво, такого ще я не, не бачив. Дивіться, як це все оформлено. Фантастично. Так, малюнки Кабакова. Ось так. Сторінки дуже-дуже такі, як картон. Дуже товстенькі. І кожна сторінка, дивіться, це просто, здавалось би, просто віршики. А як це оформлено? Ну, я ж кажу, мені книги цікаві не тільки за змістом, а і за оформленням і виданням. Тому я їх і збираю, друзі. Так, особисто для себе. Так, Волков. Сім підземних королів. Так. Ось так. Повісті казки. вісімдесят дев'ятий рік. Так. Дельф... Так, Дельфінячий мис. Дитяча література. Повісті. Дивіться, цікавий форзац який. Дитяча література. Це дитяча література. Я не буду. Ага, ось дивіться, другий том даного видання. Книга друга. Перед світанком. Цікаво, цікаво. О, а тут є якась інформація. Тираж двісті двадцять п'ять тисяч екземплярів. п'ятдесят дев'ятий рік. Цікаво. Ось комплект. Де там той перший? Я покажу. Як гарно зроблено, як гарно видано. п'ятдесяті роки. Мабуть, також суперобкладинці були, тому що ніяких надписів. А це, дивіться, хтось сам щось реставрував. Так, верх ногами взяв я. Дивимось. Так, Павел Лукніцький, Нісо, Роман. Отак.
п'ятдесят шостий рік. Реставрував хтось сам, я ж кажу. В сторону, так. По слідам Лєєва Щасливого. Так, це видавництво Гідрометеоіздат. Цікаво, це щось або історичне, або географія. Маршрут, так, це, мабуть, щось географічне. Ну, цікава книга. Так, потрібно подивитися. Так, на фронтових аеродромах або фронтових, кому як. Так, тут є якась закладка. Що це таке? Якийсь бланк. Щось, мабуть, про е, льотчиків. Документальна повість. Харків, прапор. Про льотчиків Друга світова. Так. Морська бібліотека Тайпі. Будь ласка. Так. Ось така книга, не знаю. Повісті і оповідання. Ага, ось, будь ласка, Гумільов. Тільки була в мене недавно ця книга, відправляв я, повернулась мені вона назад. Вірші, поеми, вісімдесят восьмий рік, Тбілісі. Тут достатньо велика стаття про самого поета. Так, це у нас Серебряний вік. Так, сюди. Так, дитяча знову книжечка, Маршак, Радуга дуга. Ось так. Форзац, просто картинка. Ну, дітки тут додали, що вважали за потрібне. <laughs> Так. Тут у нас вірші, казки і загадки, сімдесятий рік. І також тут прикрасили дітки такими ось малюнками. Від цього книга стала унікальною. Ось так. Аби не сильно замалювали. Якщо десь щось там трошки, то не страшно. Десь он квіточку я побачив. А, розмалювали, бачите? Ну, то таке. Так, далі. Людина в коротких штанішках. Ну, ось так.
Так, ви якісь книги, як знаєте, щось цікаве про них, бачите, знайомі. Можливо, в дитинстві в когось були. Пишіть. От надгризана так хтось відірвав. Ось так. Такі тут малюнки. Астаф'єв. Так, малюнки Устинова. Ось така ось коло озера хатина. Це, на мій погляд, я так дивлюсь, якась, мабуть, або собачка гризла, мабуть. Так, мабуть, собачка гризла. Це видавництво «Малюк», тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. А собачка так погризла непогано, шкода. Мабуть, і не вся книга. Так, не вся. Ой, собачки, собачки. Так, добре, що робити? Поставимо сюди. Так, о, отака книга недавно я знаходив. Тільки в мене там був шостий том, а це четвертий. Це різні листи, статті. От. По мистецтву. Театр, музика, мистецтво, кіно в різних аспектах. От четвертий і шостий том тепер у мене буде. Так, це Даніл Гранін. Е, який рік? сімдесят дев'ятий його книга така. Граніна. Так. Далі дивимось. Ага. Така мене, мені попадалася з минулого мішка. Їх дві. Абсолютно вони однакові, дані книги. Ось, ану, так, абсолютно однакові. Правдинське видання. Так, «Заря над Уссурі». сімдесят шостий рік. Ось сама письменниця. Король Уголь. Щось я таке чув. Таку книгу. Так. Так, Ростопчина. Щаслива жіночка. Ага, підмочена була книжечка, так знатно. Це якісь мемуари, мабуть. А ні, літературні якісь. Правда. Ага, історія жінки й поетеси. Угу. А тут, мабуть, її прозові твори. Так, роман, так. Ось так. Така ось книга. Шкода, трохи підмочена. Так. Виноградов. Чорний консул.
вісімдесят другий. вісімдесят другий рік. Бібліотека класики. Так, такий кирпич ні в року, так, здоровий. Це прясліни якісь. Ілі прясліни, я... Ось так. Трилогія. вісімдесят четвертий рік. Не знаю, що це таке. Хто знає, пишіть. Опа. Так, далі. Е, створення атома. Ну, цікаво, що це таке. вісімдесятий рік. Атомград. Це щось про будівництво, мабуть. Так, Корнеєві і время. Цікаво. Август Явич написав. Ось так це оформлено. Така свічка. Так, далі ще тут небагато книг, друзі. Вже всі покажу. Так, Гоголя, Петербурзькі повісті. Таке, як, да, дитяча література, сімдесят шостий рік. І тут ніс, портрет. Я, тут портрет мені дуже сподобалось. Шинель і відомі його речі. У видавництві дитяча література. Ось так. Так, це щось також, мабуть, вій... про війну. А, сільська хроніка якась. Треба підклеїти, якщо заберу. Так. Юрій Олеша. Ні дня без строчки. Це як він тут. Ага. Ось так. Опа. Так, давайте далі. Кукольний театр дошкольникам. Ну, це я заберу, мабуть. О, якийсь дошкольник щось малював. Хто його знав, які часи. Можливо, шістдесят дев'ятий рік. Можливо, півстоліття і назад. Зайчик тут. Цікава книга така. Так, Добролюбова, літературна критика, перший том, а в скількох томах? О, тут хтось накакав. Так. Том перший. А, в двох томах. В двох томах. Хтось тут щось див... А, тут і фотографії присутні. Також ось така ось якийсь бланк, як закладка.
Так, хрестоматія по дитячій літературі. Так, для педагогічних училищ. Ось, будь ласка, для педагогічних училищ. Заберу звідси книги, бо якось темніше аж стало. Стопка виросла. Ось такі ось тут є видання. Ось такі видання були. Ну, це також педагогам, які в школі займались дітьми, мабуть, і так. І ще ось така ось серія. Також мені книги попадались вже деякі, а серія це Бібліотека дружби народів, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Вік живи, вік люби. Распутін. Так, ілюстрації тут навіть є. Так, і Стар і млад. Горишин, Глеб Горишин. Сам автор. Ось такі ось, друзі, книги. Закінчив я розбір цих трьох з половиною мішків. Щось є цікаве, щось не дуже. В кого який смак. Добре, друзі, на все добре.